Порядок проти класу у матчі 23-го туру футзальної екстраліги «Енергія» приймала ЛТК. Обидві команди ще не гарантували собі місце у топ-четвірці, яка продовжить боротьбу за титул у раунді плей-офф. Та й шанси на перемогу у регулярному етапі далеко не примарні, тому помилятися ніхто не хотів. Господарі доволі швидко захопили ініціативу, проводили атаку за атакою. Проте на заваді голу раз по раз ставали то голкіпер, то оборонці, а то й технічний брак.
Конечно, мы, но если мы не забиваем, значит, мы виноваты. Кого винить? Тренера, руководство, зрителей. Конечно, мы виноваты. Мы не реализовываем свои моменты. И, ну и вот, а вот я еще раз повторюсь, отсюда и результат идет.
ЛТК не соромилась контратакувати, але досвід галичан зіграв свою роль. Павленко скористався помилкою гостей та відкрив рахунок. А ледь не у першій атаці другого тайму гості відновили статус-кво. Володимир Разуванов поцілив у дев'ятку воріт Лисенка.
Тренер говорит, с носка бить без замаха. Там, в принципе, голова была внизу, просто попал. Ну, хорошо, что забил так.
Не зовсім логічний гол відверто надломив енергетиків. ЛТК вирівняла гру, а велика ціна помилки змусила обидві команди діяти максимально обережно. В кінці матчу львів'яни отримали нагоду вирвати перемогу, проте використати перспективний штрафний не змогли. 1-1, і «Енергія» усе ще третя. Із тими ж трьома очками фори від ЛТК.